Один зі спальних районів Запоріжжя став мішенню для росіян. Окупанти поцілили у мирних містян ракетою Х тридцять п'ять. Троє людей загинули, дев'ятеро, серед них одинадцятимісячна дитина, травмовані. Ракета влучила саме у церкву. Вибухова хвиля зачепила дитячий майданчик та магазини поруч.
Мені впала в момент прильоту стеля на голову, а чоловік побачив спочатку, каже, вспишку. В нього в цей момент, слава Богу, була дитина на руках, бо коляска у нас вся в склі, візочок весь. Якщо б дитина була в візку, це було щось дуже погане.
У трьох навчальних закладах та п'ятнадцяти багатоповерхівках довкола повилітали вікна.
Я была дома, было очень страшно. Главное, что живы.
Не може оговтатись від пережитого і пані Надія. У її квартирі жодного вцілілого вікна.
Я лежала на дивані, мене винесло у, этот, у коридор. Отака волна була, і я навіть не могла зрозуміти, що зі мною.
Дев'ять днів тому вона поховала чоловіка. Тепер справляється ще й з горем від прильоту. Чекає на допомогу.
Записали на допомогу, на виплату від міжнародних організацій. Пообіцяли одне, що е, якщо або відремонтувати, поставити нові вікна, вікна, або грошова компенсація. Ну, я тільки за те, що поставили, бо залишилась одна.
Місцеві не можуть втямити, чому росіяни чи не кожен свій удар по мирних виправдовують тим, що ніби працюють по позиціях українських військових.
І родичі ті, що за кордоном, пишуть: Оля, що у вас там, правда воєнні? Везде пишуть, що у вас там воєнні, що там прятались цілі бази, групіровки. Я говорю, де? В церкві? Или на качелях вони катались, ці воєнні?